Трошки якийсь щосик є невеличкий, ну, така штука поліровкою убирається. 170, 158. Так, зараз ще раз щось. Десь щось, да, щось тут, короче, трошки краснули. 175, 135. Ну, от якийсь мінімум є, там щось трошки більше показало. Отут десь, значить, 170. Чуть-чуть десь щось краснуло. Та тут шпакльовки немає, але десь щось підкрашували чуть-чуть. Може бути, що і взагалі перекрашували під прибор.
Там каже, що я ж поїхав з автовозом, типу, я і сам купляв.
Ага.
Там каже, що вони, ну, вони. У мене нема цієї ерунди. Він ну що це? Каже, ну, типу, таке.
Карандашом чи чим?
Ну, щось, навірно, щось похоже, я там знаю, навіть. Ну, щось таке, ну, типу, мені вони всі лохматі, в мене його нема, то я.
68, 63, Є таке щось місцями. Щось місцями є там. Болти тут на місці. Болти точно ніхто не трогав. Прийоми нормально. 63. Пороги нормально. 66. Ну, такі там є моменти від цього. Так, тут пороги 50. Пройом нормально. Тут нормально. Наклейка на місці. Так, а тут вже пішов слой. Так, по арках 166, 170, 200. Ну тут вже це крило то робилося 100%.
Що?
Кажу, це крило то вже 100% робилося. Бачиш, 200 вже показує місцями. Ну, типу як, можна сказати, майже двойний окрас.
Просили того?
Да. Майже двойний. Тут бачиш, якщо робили, типу, хорошо, грамотні люди, то акуратно нього прокрашують і споліровують, типу, забирають, ну так, якби нормальний слой, типу, споліровують, і воно виходить майже під прибор.
Ну я його полірував.
Бо дехто каже, що от можуть там чисто під прибор викрасити. Але так, щоб геть було ідеально, то ну, не можуть. Десь щось по-любому видасть себе. Ну, критичного шпакльовки немає, але тут там 200-180 місцями по крилишку б'ється.
Скільки має бути?
До 100, до там 120, ну 130 там це ще так. 150, 150, 146, 118, 152, 125. От, за приклад, можна брати кришу, якщо вона не робилася. Бачиш, 133, 127.
У мене знайомий той, як там його, зубник, коротше, сосед, купив машину нову.
Ага. Ага.
Це десь було років 7 назад.
Він, короче, купив. Короче, джипчика якогось купив.
З салону, да?
Да, салон. Криша була недокрашена.
Не покрашена? А, не докрашена?
Недокрашена. Через те і на криші саме менше, я так поняв. Не знаю що. Це я в шокі був. Він вийшов другий поверх, тоді побачив.
Ні, то це бачиш, це така штука, що надіятися, що ти купляєш машину з салона і вона буде ідеальна, то не треба надіятися. Коли ти купляєш машину навіть з салона, треба все рівно перепровіряти. По-любому, того що можуть бути якісь там брак, недочоти, десь вузли зацепили і так далі. Тут. А якщо ти купляєш машину з салона, то тобі тим більше її мають дати ідеально. Тут взагалі не має не бути ніяких питань. Має бути по-любому ідеал. Так, 55, ну, бачиш, дверка теж робилася. 290. Щось тут є шаманили. Видно, такі, типу, є під лаком, коротше, бачиш, видно, такі є рисаки. Це під лаком іменно. Це не то, що воно, типу, поверху. А це поверху. Наждачкою, коротше, перетирали. Так, тут.
А типу всередині під лаки?
Да.
Що, не полірується?
Те, що під лаком, то не споліровується. Ну, типу, воно, поняв, як структура остається така. 70. Ну, болти тут не трогалися, воно просто тут якби на ньому так все і робилося на вісу. 58, 48, 125, 133, 200. Тут що? 126, 17. Тут вроде бы нормально.
Тут нормально. Це сюди пісок попав. Хоч пісок попадає, і то показує більший слой. Тут ні, тут 100%. 100% тут робилося. Тут більший слой. Крило 133. Ну, якщо її полірнути, то вона, понятно, що буде зовсім другий вигляд мати. А коли вона заїхала? В оригіналі.
Тиждень назад, наверное.
Тиждень, да? 1, 128. Тут нормально все. Дев'яточка. Дев'яточка.
Типа, на рік 12 місяць брифу.
А лобовуху, виходить, вже видно там міняли, але оригінал стоїть. Одиничка.
А може не міняли, бо хтось дзвонив, питав, які стекла. Я кажу, що типу спереду одиничка стоїть. Він каже, часом буває. Типу, 12 місяць не брифу.
Рік, може рік може відрізнятися. Мав би, по ідеї, нолік стояти.
Не знаю, він взагалі, типу, брифа не було. Ми ще день ждали, типу, він привіз.
Ага.
В телефоні, мені кажеться, він показував, що вона 10 рік, ну, копію брифа.
Ага.
Привіз 9-12 місяць.
Ну, коротше, тут я тобі скажу, що в цьому бізнесі не можна довіряти нікому. Можна довіряти тільки собі і фактам.
Ну що, нормально.
Так.
Був такий Меган, 11 року. На штуку дешевше.
Ага.
На штуку дешевше. Але везде кругом чуть-чуть.
Ну, але
Руля перешити, сидушки, сидушки де.
покоцаний, да.
Ну, все потрошки виходить.
Ага.
На продаж, то я думаю, його можна було лучше продати.
Так, тут чуть-чуть. Блин, це відблискує. Вот такий, короче, стан. Тут якась коцка невеличка є. Ну, короче, скажімо так, не самий гірший варіант явно. Тим більше, що вона бензинова. Так. А це пробіг пише 138.
Да. Я питав, чи оригінальний, він каже, дам тобі гарантію. Поліз, типу, до сервісу. Сервіса взагалі немає. Каже, ви ж в Україні можете собі написати скільки хочете. Бо я в нього ще типу Мазду купляв, да?
Ну.
То у Мазді 300 пробіг. Мазда 5. Ну, то я не думаю, якби крутив би, то на всіх крутив. Ну.
А що, то не обов'язково даже, що він крутив, то можуть ще і до нього скрутити. Може і він крутив, може до нього. Тут з цими пробігами то мутять де хочеш, що хочеш.
Коротше, зараз пробіг тільки лінивий не крутить.
Так, в нас всі машини на базарі 108. Вона як нова, типу. Ось такі сідушки теж так тут, руль.
Да, я знаю. Я зустрічав не раз машини там 300-350, сідаєш, підключаєшся, дивишся, блін, пробіг, а машина як нова.
Ну.
І не можеш поняти, що із нею.
Так само і ця Mazda, що взяв, типу, теж. Mazda 5, такий мінівенчик. Вона взагалі, типу, 300 пробіга, вона, ну, ще ну.
Ну, так взяти, то тут якби вона явно не тотально не уложена, є свої нюанси. Тут скільки виходить?
Я думаю, може вона тут, я думаю, більш, я думаю, що вона по городу їздить.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, коротше, скажімо так, 6 елементів з косметичним окрасом, без шпакльовки. Без шпакльовки, ну тут якийсь такий мінімум там є. Такі, коротше, якби моменти. Так, тут що? Тут теж болти на місці, нічого ніхто не трогав. Тут все акуратно. От все заводська штамповка, заводська точка, герметик. Коротше, тут ніде нічого ніхто не трогав. Тут все гарно і акуратно. Так, тут дев'яточка. Так, тут теж всі по кругу йдуть дев'яточки. І лобовуха одиничка в оригіналі. По дисках видно, диски видно міняли, стоять нові. О, це так само плюс. О, диски взагалі нуль, це вон стоять. І зноса ніякого немає. Резина теж хороша, Continental. От. Ну, це що виходить, там невеликі косметичні. Тут невеликі косметичні там є, там чуть-чуть більше показує. Тут десь чуть-чуть більше, тут. От, потім це крилишко тут десь показує 200, там 180, коротше, такі от показники. Тут вже йде далі переход. От, криша нормально. Так, тут покришки так само якісь є невеличкі. Ну, видно, її десь там освіжали. От, бо так, коротше, я нічого більше критичного тут по ній не бачу. Заднє сидіння тут цілі, нічого не порване, не пропалене. От, машину хлопці похімчистили. От, як варіант, це бензиновий 1,6, це взагалі якби дефіцитна машина з бензиновим 1,6 мотором. От. Ну, я скажу, що в принципі машина в адекваті, вона явно не затоталена. Тут тільки ціна питання. От, якщо по ціні зійдемося, то варіант такий досить непоганий.
Короче, тут нічого. А ну, дьорни капот мені. Так, тут мотор не мили. Ага, ну тут щось. Тут щось запотівання якісь є. А ну заводи. Зараз побачимо, як працює. Тут якісь запотівання є невеличкі. А масло десь міняли недавно? Звідти приїхали, да? Є ще масло світло. То можуть і там не бо звідти приїжджають, то там, блін, таке масло вже аж кусками.
Ми ждали, каже, в 10 годин зранку буде білет. Ну, щоб поставити на номера. Наша була зефіра там що
Ага.
Ждали вже почти 3 часа, а п'ятницю. І що, зараз не візьмеш номера і буде, ми поїхали, хто його знає, може він вже не хоче її продавати. Бо знаєш, що він тягнув до вечора.
Ага.
Зараз буде через 5 минут, ми 5 минут прийдемо. Він там і сварився, і що хоче. Ну, там то, що дзвонив другий до нього.
Ага.
Нормально, до Луцька каже, їдьте, каже, беріть тут, що поставити на лавет. Поки ми приїхали, вже сонце кончилося.
Так. Ну, мотор не мився, це вже хорошо. Видно, якщо якісь там потьоки. Я не бачу, де наклейки. На фарах. Made in EU. Так, наклейка, он знайшов наклейку, тут 09 число. І тут, зараз я подивлюся. Двері там будуть світити.
Не раз таке буває, що вроді би все чітко в оригіналі, блін, а фари щось мінялися. Бляха, муха, що попробуй в ньому подивися. Так, тут теж 9-й рік стоїть.
Що?
Кажу, теж 9-й рік. Ну, однакові наклейки. Наклейки однакові. Радіатор нормальний, не вибитий.
Ні, тут там все
Все хорошо. Ну, не глуши, зараз прогазую ще. Зараз я закрию цю. Ну, погазуй трошки, я подивлюся, як там ззаді вихлоп буде, да.
Вже?
Ну, десь до 2,5-3 тисяч. Нормально. Це конденсат. Конденсат. Да.